Це відео сколихнуло інтернет. У Міноборони відзвітували, знайшли винних у інциденті в Гончарівському.
В ході проведення службового розслідування факти неналежної організації навчально-методичного збору підтвердилися. За результатами службового розслідування пропонується притягнути до дисциплінарної відповідальності десять посадових осіб всіх органів управління Збройних сил України, які відповідали за виконання даного заходу.
Нагадаємо, на базі першої окремої танкової бригади у Гончарівському протягом двох тижнів мали проходити військові збори для резервістів. Тисячі чоловіків прибули на місце дислокації та замість вишколу мали майже день чекати під парканом військової частини. Частина армійців вирішила згаяти час з алкоголем. Виявилось, замість тисячі резервістів військкомати прислали на десятиденні збори майже три тисячі. Після того, як відео потрапило до мережі, президент наказав розібратися у ситуації та покарати винних. Про це писав прес-секретар Порошенка Святослав Цеголко. Відео ж з п'яними резервістами тим часом ширилося інтернетом зі швидкістю блискавки. Менше тижня минуло, у Міноборони визнали, помилка справді була. З приводу покарання винних у соцмережах думки розділилися.
Визначено рівень і ступінь відповідальності кожного керівника. А також я хотів би, щоб в тому наказі, крім накладання дисциплінарного стягнення, я побачив і заходи, які необхідно провести Генеральному штабу, сухопутним військам і командуванню, оперативному командуванню, щоб в подальшому таких недоліків просто не було.
Чи повторяться такі випадки у Збройних силах, покаже час.